Законів, процедур.
Подивіться, подивіться.
Я в процедурах законів не бачу перешкод дистанції початку процесу виконавчого комітету.
Я розумію, а читаєте?
Якщо ви хочете це, окремо зробимо.
Бюджет.
Зараз ще зараз виконавчий комітет.
Я думаю, що буде питання.
Так, на порядку денному три питання.
Ні, дуже люди
Одне з них це схвалення проекту бюджету на наступний рік. По координаційній раді внутрішньо переміщених і по оренді нерухомого майна.
Там не прийнято.
Три питання всіх є, да, там? По запиту поэтому.
Порядок денний є.
Тут немає відповіді. Так, перше питання про схвалення бюджету, проекту бюджету на двадцять п'ятий рік.
Всім добрий день. Даруйте, я так ближче до вас, <laughs> вільніше, як за великим столом. Схвалення бюджету – це відповідає вимогам бюджетного кодексу. сімдесят шоста стаття, перший пункт, перша частина. Можливо, дехто скаже, що в нас зараз ситуація і адміністрація, це, ну, це якби не визначено, ми дотримуємося бюджетного кодексу. Його ніхто не відмінив, не зупинив. І от саме в цій частині ми через той подаємо на розгляд виконавчого комітету для схвалення проекту рішення про бюджет двадцять п'ятого року. Формувався бюджет на підставі аналізу попередніх років як доходи, так і видатки. Видатки взагалі бралися з бюджетних запитів наших головних розпорядників, саме видаткова частина, в той же час з врахуванням виконання, очікуваного виконання за двадцять четвертий рік. Це ж стосується і по доходах. Основне джерело, як завжди, у нас податок з доходів фізичних осіб. Ми подавали запити на наші підприємства, установи, організації. Вони нам надсилали повідомлення, в кого яке передбачається надходження П Д Ф О, ну, сплата П Д Ф О, яка буде, який фонд заробітної плати, яка кількість працюючих. Це якби все аналізувалося і ми проставили. В цілому, згідно от, тих розробок, доходи мають, ми передбачаємо, що вже на двадцять п'ятий рік ми будемо перевалимо за мільярд, один мільярд сімдесят один мільйон двісті вісімдесят дев'ять тисяч. В такому ж розмірі і видатки. Тобто бюджет має бути збалансованим, без плюсів, мінусів, все це має бути так. Спеціальний фонд у нас, як завжди, не дуже великий, у нас немає значних таких надходжень. Основні надходження – це екологічний податок, вісімсот сімдесят тисяч, і власні надходження наших установ. Освіта, культура, це і плата, батьківська плата, це здача майна в оренду, якісь роботи, це біля десяти мільйонів. десять мільйонів – це власні надходження наших бюджетних установ. Це все враховано, все передбачено в проєкті рішення.
При формуванні видаткової частини ми враховували те, що мінімальна заробітна плата не буде підніматися, так як було вже наголошено і законодавцями нашими, і Верховною Радою, і Кабінетом міністрів. Відповідно, і перший тарифний розряд не буде збільшуватися. Дійсно, що заробітна плата буде на рівні двадцять четвертого року. У нас уже в цьому році знову передбачена реверсна дотація, тобто кошти, які ми будемо передавати в державний бюджет. двісті двадцять чотири мільйони сто сімдесят п'ять тисяч. Це ми будемо передавати державі. Так. Передбачена субвенція для нас, освітянська субвенція. В минулому році була сто вісімдесят чотири мільйони, в цьому році нам її передбачили сто двадцять п'ять мільйонів, менше, але це тільки на вісім місяців. Тому що з першого вересня вона буде трошечки по-іншому враховуватися, і на чотири місяці вже якби з нового навчального року нам будуть додавати і в іншому трошки розмірі. Там по І Р Ц нам дали теж на вісім місяців, це інклюзивно-ресурсний центр на утримання.
Це пов'язано з платформами. Вони синхронізують, я вже пояснювала, є синхронізація двох платформ.
Да.
Ми працювали на ІСО, а зараз переходимо в iPhone.
Ви нас не ускладнюйте, простіше треба. Крім того, от в кінці двадцять четвертого року, це з жовтня місяця, була передбачена субвенція на харчування учнів з державного бюджету, так якби додавали нам на чотири мільйони чотириста, правда, сімсот сімдесят назад забрали, бо виявилося, що нам трошечки забагато.
Забрали? сімсот сімдесят забрали?
В цьому році теж буде, але поки що Кабінет міністрів не розподілив цієї субвенції, і ми навіть не знаємо, в якому розмірі. Якщо взяти двадцять четвертий рік наш зараз, з жовтня до кінця року, бо передбачалося два мільярди, це по всій державі. То чомусь на двадцять п'ятий рік передбачає, що вистачить два мільярди дев'ятсот на цілий рік. Ну, будемо бачити. два мільярди дев'ятсот це, знаєте, порівнюючи, що на три місяці два мільярди, ну, це такі основні, здається, положення, більш такого якби і немає, це основне. Я можу вам по сумах е, називати вже, як там, що, я не знаю, що ви...
Ну, основні показники хоча б, знаєш.
Ну, що в нас основне? А, субвенцію ми теж передбачимо в цьому році, в зв'язку з тим, що воєнний стан, і ми можемо зараз зразу при формуванні бюджету передбачити субвенцію державному бюджету. Раніше було це за рахунок перевиконання, там, додаткових надходжень, зараз ми зразу передбачаємо. У нас передбачена субвенція тим військовим частинам, які до нас зверталися. Це і Нацгвардія, і прикордонники, все, це обов'язково, це, знаєте. І крім того, ще два мільйони на Вараський район, на районний бюджет Вараській адміністрації теж для програми мобілізації і спротиву, програма спротиву в них. два мільйони це на роботу певні. Ну що ж, основне такі бюджет двадцять п'ятого року – це витрати виконавчий комітет у нас. Якраз от як утримання апарату, так в них же ж і оці всі трансферти, що на військових, з державного бюджету, на військових, от, якщо ми якісь на інші, на обласний бюджет чи ще передаємо, це все в нас іде через головного розпорядника виконавчий комітет. Ну, так, я, мабуть, краще з проекту рішення візьму, а то ці всі бумажки. Так. В цілому і загальний фонд, і спеціальний фонд, з усіма е, субвенціями, з усім по виконавчому комітету на двадцять п'ятий рік передбачається вісімдесят два мільйона п'ятсот двадцять одна тисяча триста. Це виконавчий комітет. Тут і заробітна плата, трошечки посадовцям піднялася оклади, піднімалися от серед року. Ну, правда, премію написано, що не більше ста відсотків, так що вже більше двохсот відсотків не будуть писати, що там отримують посадовці двісті відсотків премії. Ну, ми вже в цьому році, у нас нема таких, таких вже премій, великих у нас немає. От. Далі йде у нас головний розпорядник управління освіти. Це і освітянська субвенція, це утримання шкіл, дошкільних закладів, ДЮСШ наша славне. В цілому на рік чотириста сімдесят три мільйони шістсот п'ятнадцять тисяч триста сорок дві гривні. Щоб дві гривні, головне, не забули. Ну, я думаю, повинно вистачити, якщо так нормально. Головне, щоб були доходи і щоб була перемога.
Збалансовано, не, не деф- дефіцитно тільки по освіті, да, вісім місяців, а так все остальне воно.
М?
Так, там п'ятдесят дев'ять мільйонів, ну,
Ну,
Ну, там очікується з держави.
ну, це не то, що дефіцит, це держава сказала додасть.
і шістсот тисяч по І Р Т.
Держава сказала додасть. Департамент соціального захисту та гідності. Те, що по бюджетних запитах, на що в них затверджені програми, на утримання самого апарату, це і реабілітаційний центр, це і служби соціального захисту, дев'яносто мільйонів чотириста три тисячі сто гривень. Департамент культури, туризму, молоді та спорту. Ну, можливо, тут, звичайно, не все враховано. Я розумію, що ви обіжаєте, що трохи, може, маловато. Це теж заходи, це утримання самого колективу Департаменту культури, служби їхні.
Парк культури туди ж входить. В цілому тридцять сім мільйонів двісті сімдесят одна тисяча сорок гривень. Це на культуру. Департамент житлово-комунального господарства. У нас не були затверджені початок форму... на формування вже бюджетних запитів, не були затверджені програми по будівництву. І сюди якби не війшли ще, ну, непередбачені кошти на якісь ремонтні роботи, будівничі. Це все вже буде формуватися, уточнюватися при роботі в двадцять п'ятому році. На сьогодні на утримання і на ті роботи, які там в них є, це і благоустрій, і оплати за всякі роботи, в нас так, вісімдесят вісім мільйонів триста вісімдесят тисяч чотириста. Це департамент житлово-комунального господарства. Відділ архітектури, утримання самого відділу мільйон дев'ятсот сорок три триста. Е, фінансове управління. От, по фінансовому управлінню багато. двісті дев'яносто чотири мільйони триста дві тисячі вісімсот сімдесят шість. Це при тому, що в нас чотирнадцять чоловік. У нас стоїть субвенція, трансфер, що ми передаємо реверсно, це вона значиться в нас. Ми за неї відповідаємо, ми маємо перераховувати, через що в нас так багато. Крім того, ще резервний фонд обов'язково має бути передбачатися. Бачите, я не сказала в бюджеті, а тим більше в такій ситуації, зараз воєнний стан, резервний фонд на всякі непередбачені роботи. У нас він раніше не більше одного відсотка від загального фонду видатків передбачався. Зараз уже такого обмеження саме на воєнний стан, на воєнний період немає. Ми можемо, скільки ми можемо, ми можемо в резервний заложити. На сьогоднішній день ми заложимо шістдесят два мільйони, пропонуємо шістдесят два мільйони п'ятсот вісімдесят сім тисяч сімсот сімдесят шість гривень. Це е, шість відсотків від видатків загального фонду. Ну і утримання Вараської міської адміністрації. В них, якби, що це якби це тимчасове утворення, вони, їхнє утримання йде тільки на період воєнного стану. В нас і місяць після закінчення воєнного стану. На сьогодні є указ президента там по сьоме лютого. Да. Воєнний стан у нас по сьоме лютого, відповідно до сьомого березня у них. На їхнє утримання два мільйони вісімсот п'ятдесят дві тисячі триста.
Це на місяць, так?
Ні, ні, на три, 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 три місяці.
Три. Ну, два, два і трошки.
По сьоме березня. Березень
Ні, там да, не, на два і до дев'ятого березня там.
Два і трошки.
Це два місяці.
Два місяці як тиждень. Два місяці.
Два місяці, ну, да.
Два місяці і півтора тижня.
Да, да, так.
Так, ну все. Ну я вже не буду вам називати. У нас є, звичайно, четвертий додаток такий, де ми оці всі трансферти, кому ми даємо, у нас все це розписано. Всі військові частини, все. Я вже не буду називати, ми...
Тобто ваш бюджет, відповідно до вимог бюджетного кодексу, збудований на основі всіх запитів основних розпорядників.
Так, обов'язково, обов'язково.
І відповідно до якої статті бюджетного кодексу йде схвалення виконавчим комітетом?
сімдесят шоста стаття.
Я би рекомендував би текст рішення. Не просто ні.
А хіба ми не написали?
Ви написали, керуючись бюджетним кодексом, керуючись статтею такою, то давайте.
А, а ну, там багато, ну, можна уточнити. Добре.
Ну, це саме власне повноваження виконкому, це схвалення.
Добре, добре. Так, добре, добре.
Добавте, ви не проти чи не?
Це чисто по тексту.
Да, за основу, хто за. І додати статтю, яка вказує на право виконкому схвалювати.
Так.
Не заперечувати, а схвалювати.
Паля затверджує, затверджує або рада, або адміністрація, якщо є адміністрація.
Ви собі кажете. Хто, хто за цю зміну? Ну, в принципі, все детально розписано, детально. І є пояснена записка.
Є, є.
Просто звертаю увагу, щоб пояснена записка була прикріплена на сайті. Публічно просто і всі, всіма додатками. Хто за в цілому? За. Схвалено. Далі процедура наступна. Після схвалення направляємо військову адміністрацію бюджет, який розроблений фінансовим органом, як цього вимагає постанова Кабміну двісті п'ятдесят два та частина п'ята статті сімдесят п'ять бюджетного кодексу. Розробляє бюджет фінансовий орган, незважаючи на те, чи є військова адміністрація, чи немає, повноваження розробника бюджету є відповідний орган, який має відповідні знання, кваліфікацію, досвід і так далі.
Основна суть фінансового органу.
І всі запити, які є офіційні. Без запитів, без офіційного підтвердження необхідності тих чи інших витрат чи доходів, бюджет не може скласти. Тобто не на око, як кажуть, не по закону випадкових чисел, а все має бути офіційно. Зараз ми всі схвалення, підписуємо рішення, публікуємо і направляємо військову адміністрацію, оскільки у нас вона є, на внесення підписання наказу. Той наказ, який був підписаний так званим шістнадцятого грудня, ну, прийшов, тим не менше будемо розбиратися вже все в юридичній площині, наскільки він законний, без схвалення виконкому.
Він не, сх- той варіант не схвалений. Дякую. Проект рішення номер п'ятсот шістнадцять. Координаційна рада з питань В П О. В цілому, так.
Доброго дня. У зв'язку з тим, що деякі члени е, Координаційної ради внутрішньо переміщених осіб систематично не відвідували Координаційну раду, ми затверджуємо новий склад, виводимо звідти п'ять людей і вводимо нових членів Координаційної ради, це внутрішньо переміщені особи Кожан, Мартинова, Ніколаєва, Савіна і Чистюліна. Вони написали заяви, що просять включити їх в склад В П О.
Питання додаток номер два. Це новий додаток чи...
Ну, ми по-новому все повністю.
Ні, склад, склад я розумію, а по додаток є номер два, це положення.
Положення, склад, положення. В положенні ми внесли тільки єдину одну правку, що раніше в нас було, що не може з одної організації бути дві людини, але представник Червоного Хреста виявив бажання бути секретарем Координаційної ради, тому ми її включаємо також в склад і відповідно вона буде секретарем.
Все, добре. Як це? Хто за? п'ятсот п'ятнадцятий проект рішення про погодження наміру передачі в оренду комунального майна.
До нас звернулася голова е, правління О С Б Б Вараш двадцять шість про те, що має намір е, орендувати приміщення, яке знаходиться в їх будинку е, площею двадцять два квадратних метри е, за адресою мікрорайон Вараш, е, будинок двадцять шість А, приміщення сімдесят один. Е, Даним проектом рішення ми включаємо до переліку першого типу дане е, приміщення і через аукціон е, будемо розігрувати право оренди.
Питання є? В цілому хто за? Ще є питання? Когось додаткові може? Дякую. Мабуть, останній виконком.
Ну, дай Бог. В цьому році.
Оптимісти, святами, майбутнє миром. Днем енергетика, Різдвом і Новим роком. Всім всіх благ.
Дякую.